Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати консервований овочевий салат з гарбузом. Після цього тушкуємо ще 15 хвилин при постійному перемішуванні. Коли пройшов вказаний час, додаємо чесник, сіль, цукор, оцет, перець. Якщо вам подобаються інші приправи, ви можете їх теж додати. Накриваємо кришкою і тушкуємо ще 5 хвилин. І навіть за цей короткий час хоча б раз треба всі інгредієнти перемішати. Банки разом із залізними кришками я стерилізую у духовці. Їх можна покласти, але краще.